Всім привіт, з вами noobfromukraine, і сьогодні ми будемо відкривати 80 скринь сезонного Battle Pass. Так, 1300 кредитів і 2850 голди. Гадаю, буде десь 3-4 варіанти, напевно. Головне, щоб цікаві. Відкриття скринь роблю в понеділок ввечері, а відео, можливо, вже вийде десь в середу чи навіть пізніше. Але відкриття скринь є відкриттям скринь, неважливо, коли його дивитися. Все одно цікаво. Цікаво побачити. О, варіант довго підвисало. Бейбі варіант, не знаю, що сказати з цього приводу. Хто за мною слідкує і дивився минулі мої відео, розуміє моє відношення до бейбі варіантів. Супер Скрул. О, це дуже красиво. Але зовсім не грає. Ага, Ретро-футурист. Альбом почав збиратися. Добре. Супер Скрул в мене є, якийсь на нього, здається, варіант. Здається, чібі навіть якийсь. А нормальних варіантів на Скрула не хочуть давати. Дають то чібі, то бейбі. Ще пікселя не вистачає для цієї святої трійці. Так, ну що, ми вже маємо більше ніж половину шляху і поки що тільки два варіанти. Ну, я ж казав, десь 3-4 варіанти буде. У мене, да, таке відчуття, що небагато.
О, піксельний Sentinel. Sentinel. Симпатичний піксель, до речі. О, ну це взагалі дуже красивий варіант на Дракулу. 4 варіанти вже є. План мінімум по одному варіанту на кожні 20 скринь виконаний. Ух ти, Ден Хіповський, нау. Не вистачало. Не вистачало щось такого, тому що я граю одним варіантом, і він вже трішки надоїв. 5 варіантів маємо. Залишається менше 10 скринь. Ага, і це альбомний був. Чи Ден Хіп, чи що. Зараз подивимось. Так, і що ми маємо? По кредитам десь 2200 впало, по голді впало 600. І дивимося варіанти. Так. Дуже красиві два варіанти. Супер Скрул. Так, в мене був Чібі, з'явився Бейбі. І щось якось Бейбі. Чібі цікавіше виглядає. Ладно, Quake. Дуже красивий варіант, просто. Але ж карта зовсім не грає. Хоча ефект цікавий. Але навіщо він потрібен? Піксельний Sentinel, але з таким дуже важко змагатися. Хоча, якщо піксель дека. Ой, ну на Дракулу вже можна робити альбом. Цікаві, обидва вони цікаві, але нехай спробуємо пограти таким. Ні, фойл не цікавий. Да, прикольний, прикольний такий варіант. І в мене був Spotlight такий варіант, але давненько ним граю, тому можна таким трішечки таким мультяшним пограти.
Кольоровий, напевно, він цікавіше виглядає, але дека в мене переважно Gold або ЧБ, тому якось так. Пишіть в коментарях, який варіант вам сподобався найбільше із цих п'яти. Не знаю, що воно щось невірно відображає. І до зустрічі!